Шановні глядачі, рада всіх вітати! Ви на каналі Lana Moon. У відео мова піде про те, як стрімити будь-яку гру з телефону напряму через YouTube без додаткових застосунків. Може, хтось ще не знає, що в YouTube нещодавно з'явилася така функція. Отже, переходимо в свій YouTube на свою сторінку, де ви зареєстровані. Нам потрібні функції внизу. Натискаємо посередині плюс і переходимо у вікно можливостей. В нас внизу дивимося, є можливість обрати відео, зробити пост відео, зробити коротке відео, пряма трансляція і допис. Але нам потрібна пряма трансляція. Обираємо її. Отже, ми перейшли у вікно прямої трансляції. Нам потрібен олівець, це налаштування. Натискаємо ось тут. Випливає вікно з налаштуваннями для нашого стріму. Хочу сказати, що якщо це буде ваша перша трансляція, то вам YouTube спочатку запропонує подати заявку на доступ до цієї функції, і вам доведеться чекати декілька днів. Отже, ми у вікні налаштувань нашої майбутньої трансляції. Все як завжди, як і через відеокодер, якщо ви користуєтеся OBS. Давайте пройдемося по всіх пунктах. Назва гри обов'язкова. Напишемо, що це стрім. А ви пишіть ту назву, котру вважаєте за потрібним. Далі в нас йде пункт «Видимість». Зазвичай ми гру стрімимо для всіх, щоб якомога більше людей нас побачило. Але для перших спроб, наприклад, для тестування, ви можете обрати не для всіх. І затестити 1-2 хвилини і подивитись, як виглядає ваш стрім для інших. А потім вже виходити повноцінно для всіх. Тут є ще пункт лише для спонсорів. Обирайте його, якщо хочете зробити приватну трансляцію для тих людей, котрі підписані на вас на платній основі. Отже, я гадаю, що для першого разу ми оберемо не для всіх налаштування задане. Наступне: аудиторія для дітей або не для дітей. Залишаємо «Ні, це відео не для дітей», бо якщо ми оберемо це, це означатиме, що в нас спеціалізований контент для дітлахів, але ж це стрім гри на загальну аудиторію. Тож обираємо ось цей варіант. Далі є тут функція спільної трансляції, але, чесно кажучи, я її не тестувала. Може, колись це станеться, але нам це не потрібно. Нам далі треба додати опис. Те, що ви вважаєте за потрібне.
Опис додали. Наступний пункт – місце знаходження. Якщо вам потрібно якось позначити місце вашої локації, то обираєте його і додаєте. Я обираю загально Київ, бо я б не хотіла, звичайно, щоб знали моє конкретне місце локації. А якщо у вас увімкнута геолокація, то випаде перелік будівель, котрі знаходяться поряд з вами, наприклад. І переходимо до самого основного. Для того, щоб стрімити гру, нам потрібно повзунок, де запис екрану, ось тут от, пересунути на можливість запису екрану. От тоді вмикається функція стріму гри. І ми можемо додати назву гри. На даний момент в мене це Імперія пазлів. І я її позначаю. Далі ми можемо запланувати на потім. Наприклад, не на зараз, а на наступний день. Ось це буде середа, 10. І ми можемо обрати будь-який час з точністю до однієї хвилини. Наприклад, 12:06. Коли я через відеокодер планую трансляцію, то мені пропонується крок в 15 хвилин. І останній пункт – розширені налаштування. Для того, щоб ваші глядачі могли спілкуватися, то вам потрібно перевірити, щоб був увімкнутий чат. Плюс тут є можливість реакції, тобто, якщо буде увімкнуте, то ваші глядачі можуть відправляти вам сердечки, там буде віджит внизу чату. Наступний пункт вам треба увімкнути, якщо ви збираєтеся рекламувати якісь послуги чи товари, які можна придбати за гроші. Але, наприклад, якщо ви рекламуєте якийсь альянс, так, куди запрошуєте гравців, то навряд чи це вам потрібно. І також треба увімкнути монетизацію, якщо у вас є до неї доступ. І орієнтація вертикальна або горизонтальна, в залежності від того, яка у вас гра. Якщо гра у вас горизонтальна, то вмикайте горизонтально, якщо вертикальна, то залишайте так. Отже, майже всі налаштування зроблені. На цьому моменті ми натискаємо «Далі». І далі. І наша пряма трансляція створюється. В цьому вікні ми можемо або вже почати трансляцію, або ще додаткові налаштування зробити. Натискаємо на олівець, і тут можна або виправити наше налаштування, котре ми вже зробили, або зробити знімок для обкладинки, або додати обкладинку відео, яку ми, наприклад, зробили в якомусь редакторі. Давайте з редактора.
Із доступних наших фото оберемо. Ось, наприклад, мій останній стрім був ось такий. Я пальцями зменшую, і повністю у вікно стає ця картинка. Натискаємо «Зберегти», і ось тепер трансляція повністю запланована. Але ви можете її розпочати в будь-який момент. Просто виходимо і чекаємо потрібного часу. Ну і тепер безпосередньо переходимо до стріму самої гри. Коли ви готові вийти у прямий етер, заходите в свій YouTube, знову ж таки натискаєте плюс внизу і переходите у вікно ваших прямих трансляцій. Ось в
верхньому правому кутку
у вас позначається оця запланована трансляція червоним. Там одиничка була, тобто одна трансляція у вас запланована. Її ви можете, бачите, видалити, бо є значок корзини, ви її видаляєте, або переходите, тицяєте на неї і переходите у цю пряму трансляцію. Ось, тут ви можете знову-таки відредагувати ось цим олівцем, або почати пряму трансляцію. Внизу є така кнопка «Почати». Кілька порад перед початком. Ви збираєтеся перейти в режим трансляції екрана. Пам'ятайте, транслюватиметься все, що відображається на екрані: сповіщення, дзвінки, паролі тощо. Тож ви прибираєте все зайве, щоб ви не хотіли, щоб бачили інші люди. Звук записується через мікрофон, тому збільшите гучність динаміка, навколишні звуки також може бути записано. Тож, може, перейдіть в якесь більш тихше приміщення, а ми збільшимо звук. Натискаємо ОК. І навіть після того, як ви зараз натиснете «Почати зараз», у вас буде трансляція у режимі очікування. Ви будете мати змогу прибрати всі зайві вікна на цьому етапі і відкрити свою гру, котру ви збираєтесь стрімити. Почати зараз. Після цього на екрані вашого телефону з'являється вебка, котру ви можете переміщати в будь-яке місце, і вверху кнопка «Почати трансляцію». Отже, на цьому етапі, ще раз вам повторю, ви прибираєте зайві вікна і відкриваєте свою гру. І натискаєте «Почати трансляцію». Ось ви в прямому етері. Звичайно, ви можете стрімити будь-що, не тільки гру. Тобто ви можете перемикатися між грою та галереєю. Будь-що, що буде на вашому екрані, буде бачити ваш глядач.
Отже, ми вийшли у прямий етер. Які можливості ми тут маємо? Тицяємо на вікно нашої камери і випливає зверху вікно можливостей. Тобто ви можете сюди натиснути, і з'явиться ваш аватар YouTube, або знову повернути ваше зображення з камери. Ви можете натиснути мікрофон, і тоді звук
пропаде.
Є можливість зупинити трансляцію, призупинити. Коли ви натискаєте паузу, є також можливість, якщо ви натиснете колесо, зменшити або збільшити вашу вебку. І по центру стоїть саме цікаве. Це в нас чат. Тобто зараз він вимкнутий, але якщо я його ввімкну, буде відображатися внизу спливаючі повідомлення від глядачів. Але є нюанс. Був такий баг, що якщо я натисну раз і потім ще на цей чат, то більше ця можливість не з'явиться, тобто він більше не буде з'являтися. Виправили вони його чи ні, я не знаю. Коли ваша трансляція добігла кінця, то ви тицяєте на вебку і вверху в лівому кутку на хрестик. Це означає закінчення трансляції. Зупинити.
І з'явиться вікно з даними завершеного стріму.
Хочу звернути вашу увагу на один момент, коли ви плануєте стрім. Тут я пропонувала вам натиснути на олівець, щоб зробити налаштування, або ви можете випадково натиснути одразу кнопку «Далі». Ну і ще раз «Далі». І тоді вас переносить вже у вікно запланованої трансляції. Тут ви, звичайно, знову ж таки можете змінити налаштування, але вже тут не буде можливості обрати запис екрану. Бачите, в цьому списку немає такої можливості. Тож вам доведеться видаляти цю трансляцію просто і створювати нову. Створювати нову вже через вікно налаштувань, через олівець, де саме є можливість обрати запис екрану. На цьому, в принципі, все. Дуже дякую вам за перегляд. Маю надію, що більш-менш зрозуміло, все пояснено. Якщо я про щось забула, то доповнити або поставити запитання ви можете у коментарях. Бажаю гарного настрою та вдалих стрімів. Слава Україні! Побачимося!